Вітаю, гайсес. Зараз ви подивитесь, на мій погляд, цікаве відео. Хочу вам сказати приємного перегляду і обов'язково перейдіть, зафоловтесь на мій твіч, тому що там весело, цікаво, можете знайти собі друзів, тіммейтів. Я там стрімлю кожен день, мені буде дуже приємно, і ви підтримуєте так дуже сильно мене і україномовний контент в цілому.
Оце буде прикольно.
Фенікс, я тебе зрозумів. Прикол в тому, що я подарив 5 рандомних сабок. Вони не залежать від того, ти фоловер чи ні, чи ти дивишся мене чи ні. Якщо ти в чаті, просто, ну, якщо ти просто дивився мій стрім, і в цей момент тобі залетіла сабка рандомна, вона просто рандомно розподіляється. Типу, це тебе ні до чого не зобов'язує абсолютно на цьому каналі. Це просто рандомна сабка. Ну, maybe ти просто не в курсі, як це працює. Я не вибираю людей, яким сабки дарить, а кому ні. Так. По-моєму, якийсь шум під нами чели, блядь.
Ага, под нами есть.
Їби його, я.
Попал чуть-чуть. Убегает.
О, там ще Мосінка єбанить.
Блять.
Мені зажимають люто, блядь.
Там наверху еще красный дом. Червоний. Блять. Я все. Впав на хуй.
Я теж щас паду. Та ну. Садив нахуй. Поки що.
Одного вбив.
А, да. Єбать, там геніальні плеєри. Підшиєм пузко. Дякую. Дякую, Фенікс. Тобі гарного дня. Брюхо зашиєм, пацани. Легкий 300, блядь. Нормально. Працюємо. Чекають, поняв? Сидять, full-full сидять, чекають інфу по кілкаму. Звідки я його йобнув. Поняв?
Так.
Бутилочники вонючі, блядь.
Бідолага. Один. А, як гарно. Там ще мосініст біля червоного будинку залишився.
Розумів тебе.
Це інший склад.
Заїбали ці зелені, блядь. Там ще будуть сидіти вони до талого, я думаю.
Болік закінчується.
Угу, дякую. Я, по-моєму, одного ще взірвав там в зелені по звуку, коли кинув хає, я не впевнений в цьому.
Ну то зверху пушили інші типи.
Угу. Інший склад.
Там першого, що ти вбив, то перший склад з двох.
Єбать ти баді щасливчик, піздець.
А.
Там перший патрон, у мене, блядь, руки потні вже, я не можу.
Якщо будеш лутати його, покажи нікнейм. Блять. Живий, сука.
Шлюха.
Це бот.
Патрони є? Нормально.
Да, це бот. Та половина. Та мені на цього уйобка хватить. Коротше, він плюс-мінус мене десь звідси в'їбав, да? Коротше, під цим сидить.
Та здається, ну, в районі червоного будинку. Не прям біля нього, але вже ближче.
Звідти аж мене в'їбали? Та ні, він тут.
А по карті червоний будиночок де? Ага, поняв.
Цей чал тут 100%. Зарядився, зарядився. Падеш?
Хай є.
А, боляче. Іди пуш.
Ще одна. Ого.
Балда, сука, дирява.
А як нікнейм у нього? Можеш чекнути?
Я б в штанах сидів, якби це була зима, і ви б просто їх не бачили, моїх колін. Їв, напевно, в цій позі постійно. Да, сидів, просто багато дуже сидів за компом. І, типу, дефолтну позу не вивозив вже. І якось в мене так змінилося, що я тепер в цій позі. Ну, мені зручно. Штани розмалювати? Та, блядь, штани жалко розмальовувати. Якась дрантя там. Я, блядь. Пацани, є прильот. Есть прильот. А ключі від мейна є взагалі? А, два ключі залишились. Ну давай, давай, Маджестік. Хуєстік, блін. Я не зрозумів. Я не зрозумів, але прикольно.
А блять. Долбані, сука, камінці. Довгий стрім. Да, звісно, будемо грати, пацан. Йобаний в рот. Сука, бля, просто стояла, мразь. На два реби, на дві машини. Ревом до всього забились. Забились ревом. Коротше, мені потрібно буде перед тим, як я цей стрім взагалі буду організовувати, щоб ти мені написав, нагадав, і ти мені дав посилання на банку, всю хуйню ми з тобою організуємо. Все. Забили. Угу. Давай через 5 хвилинок. Через 10, maybe. Так а як я тобі зроблю? Якщо я помру. Мене глючить, чи там чел стояв? Там бот стояв? Там щось стояло точно. Мінус кущ. <laughs> Буває, блядь. Для зв'язку 3 мегабату 14 МБР. Це з поста збору. Зрозумів, ну я допоможу. Я, короче, зроблю збір в будь-якому випадку. От коли я буду 24 години робити, обов'язково під'єднаємо цей збор. Збір, блядь, збор. Вони вже мозги плавляться. Боже, що це за. Все, я, короче, побіг, пацани. Я не хочу лутати мотель, я побіг файтиться. Файт іде, блядь. Я хуйньою займаюсь.
Що вони там ніяк не можуть, блядь, перейхуяриться? Допомогти потрібно. Що, блядь? Пішов нахуй.
Заїбали, ще якісь криси в спину йдуть. Ну да, цей бот, короче, з'явився тоді. Піздець. Цей бот з'явився дуже невчасно. Ну, у мене ж ще крисотня, пацани, йде. Хиляюсь. Да, я бачив, що там Т6, я бачив, да. Ну, я навушники все одно знімати не збираюсь, типу, блядь. У мене чоли в упорі. Скар. Відпочиває, блядь. А ще 5 хвилин. А? Ну, я ж кажу, я дограю катку. Дружина їсти кличе вже. Блять.
Привіт, вуйко, привіт. Радий бачити, давненько тебе не було, наче. Це, походу, челобот, да? Ти що за чудо? Ха, Т-85. Бать, Термінейтор тут вискочив на мене. <laughs> Сука. Блять. Бля, цей чел бігає, в нього в паті ще один чел в Т6, сука, ну. <laughs> Пиздец, блядь. Да, клоунада, пацани, тут знатна. Це не гра, блядь, а цирк. Цирк уродив. А, фуловий бронік. Ну, коротше, бронік нема куди взяти. Ну, це вонючий мосініст обдристаний. Нарешті я вийду з катки, да? Та похуй, там вже нема що лутать, друлік, я, ну. Там бот був, скоріш за все, бот або челобот якийсь ще крисить. Ну, похуй. Тут я вроді всіх, коротше, розлутав.
Вал. Let's go! W raid, W raid, пацани, W raid. 5 лям 800.